Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас двадцять друге жовтня, субота. Продовжуємо оранку. М Т З, саморобний плуг. В цьому році в нас сиро. Ну як сиро? Дощі пройшли. Так що оранка йде легше, ніж в тому году. Менше грудки, <clears throat> можна глибину приглибити, більшу зробити. Тут була пшениця на цьому полі. Думав робити з предплужниками, але не йде. Тут не дискувалось, зразу як скосили, так і оставили. Предплужника забиває. Починає налипати, горне дуже сильно. З предплужником буду робити на ячменю. Там одна дисковка. Тут ось поле, до речі, навпроти. Оре його Х Т З. Ходить, мабуть, кілометрів десять. Більше всього. Тому що літає туди-сюди. Потім я сюди прийшов і зрозумів, чому він літає. Тому що тут не глибина. Зараз стану ззаду сонця. Це не глибина, а сніг. Тут сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять. Ось. Ладно. Скажете, що возле края. Ось. О. На глибину ладоні. Навіщо взагалі так робити? Хоча тут стерня палилась. Так от. Я орю на глибину двадцять двадцять два. Сейчас покажу. Хоча М Т З і Х Т З це. Ха, там можна і на тридцять було пахати.
М Т З, до речі, новий. чотириста п'ятдесят мотогодин. Ось. А ось глибина М Т З. Ось видно. Рази в два. Не в два, звісно. Але в півтора рази глибше. От. Раз. На цьому полі двадцять два гектари. Максимум, що можна зробити на М Т З, це п'ять з половиною гектар за дванадцять часов, за дванадцять годин. По-різному, де попадаю в слід комбайну, то, звісно, швидкість зменшується на нуль три, нуль два. Трактор іноді, іноді, рідко, але буває, що починає курити. Колесо більш-менш рівно держу, плуга не тяне. Були в тому році з цим проблеми, але там мій косяк все вирішив.
Так, уже десята година вечора. Продовжую оранку. Уже, уже бак майже пустий. От такий, звісно, не видно. Але контраст тут такий виходить. Хай поторохтить, відпочине трохи. Зараз утром. Утром було, звісно, сиріше. Зараз би навіть і передплужник би пішов непогано. Але експериментувати не хочу. Виходить непогано. Процентів сімдесят вісімдесят землі. Цього хватає на ура. Зараз поналипало. У нас ніч, звісно, не така спокійна, можна було б до ранку оранкою займатися. Але у нас тут то камікадзе літають, то ще щось, то прилітає, то вилітає. Війна ця, звісно, всіх уже за... замучила. Вона не нужна нікому. Ні, вона то потрібна. Звісно, якщо війна йде, вона комусь потрібна. Гроші відмиваються. Війна — це великий бізнес. Тільки ж аби цей бізнес був не на смертях. Комусь не йметься. А скільки людей гине.